Спиняйтеся, ми прямуємо до двох мільйонів гривень. А зараз поговоримо про Трампа з міжнародним експертом Дмитром Левусем. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, Кіт Келлог прибув в Україну. Чи щось він принципово нове скаже, окрім того, що ми вже почули в заявах Трампа, що ледь не Україна сама ту війну розв'язала, і Росія хоче цю війну завершити, і взагалі, і взагалі от Америка це все нам допоможе зробити швидко, безболісно і прекрасно.
А ще йдіть на вибори і оберіть когось іншого, бо мені не подобається Зеленський, додав Трамп. Ну, якщо я правильно зрозумів його заяву про чотири відсотки довіри до Зеленського.
Знаєте, з приводу Келлога, ну, впевнено можна бути, можна бути впевненим з приводу того, що його погляди, ну, точно відрізняються, принаймні тому, що він з Україною давно і бував неодноразово, і більше того, він був присутнім, коли в Ізюмі відкривали могили жертв російської окупації і російської агресії. О, тобто, і більше того, саме тому з високим ступенем ймовірності Кіт Келлог не був присутній в Ер-Ріяді. Бо дивіться, да, яка історія виходить, що, мовляв, заявлялося, що головне – це просто встановити контакт між Москвою та Вашингтоном. Москва сама говорила про, в основному про економічні речі, да, там той колишній киянин Дмитрієв розказував, що це більше втрати ж від санкцій у американців, триста мільярдів вони втратили. А е, насправді зрозуміло, що це необхідно Москві, тому і вони ось ці такі наживочку у вигляді арктичних проєктів якихось закинули. Але, бачите, сталося так, як, як і говорилося. Та, тут, незважаючи на те, що були заяви американської сторони про те, що, мовляв, це не переговори про Україну, все ж таки звідти вилізли і якісь там групи, які треба створити, щоб мир встановився. І явний такий сигнал про те, що порядок припинення бойових дій теж обговорювався, і що далі треба робити. І зрозуміло на цьому тлі, що Кіт Келлог, він е, дратує, як мінімум, Москву, і його перебування там, е, воно, ну, явно Москву не влаштовувало. При всьому при тому, ну, ми точно можемо бути впевненими, що Кіт Келлог людина команди Трампа, і навряд чи він е, міг би щось сказати або діяти якось неузгоджено настільки, щоб це не влаштовувало. Але, ну, бачите, сталося так, як сталося. Думаю, що е, насправді це він буде, так би мовити, з непублічними тезами про те, до чого в тому числі подомовлялися там в Ер-Ріяді, але щоб це щось змінило, як на мене, ні. І я думаю, до речі, сам Кіт Келлог теж це чудово розуміє.
Ну, власне, мене насторожило, що він сказав, що він приїхав більше слухати, ніж говорити.
Слухати.
Тобто, я так розумію, що він приїхав збирати більше інформацію і настрої. Чи він уже, в принципі, ну, умовно кажучи, переведений з першого в другий чи навіть в третій ешелон в цьому так званому треку українсько-російської війни?
Знаєте, цікавий момент, що коли Уіткофф полетів до Москви, то я з самого початку все ж таки думав про те, що, ну, можливо, це окремий близькосхідний трек, да, тим більше, що є все ж таки питання, які є, але сталося дійсно так, як сталося. І дійсно Кіт Келлог, мабуть, ну, принаймні наразі на таких певних другорядних позиціях, да, перебуває. І тому, але як досвідчений політик, да, він говорить абсолютно вірно про те, що ось я приїхав почути думки, да, почути, що тут в Україні, і, в принципі, гадаю, що це той момент, яким теж треба користатися.
Тут цікаво, що Еммануель Макрон після ось цих переговорів в Саудівській Аравії сказав регіональним медіа французьким, що він вважає, що Трамп може відновити корисний діалог, а також, сказав Макрон, створює стратегічну двозначність для президента Путіна. Я не можу зрозуміти, може ми якісь різні інтерв'ю, різні прес-конференції Трампа слухали, чи може якийсь переклад з англійської на французьку і переклад з англійської на українську, вони якось різняться. Що має на увазі Макрон?
Мені теж важко сказати, що він може мати на увазі, да, після того, що ми дійсно почули, почули ми абсолютно конкретні речі, ми почули, от, як на мене, переказ бесіди Дональда Трампа з Путіним, яке було. Бо насправді, по суті, це повторення російських наративів. Да, тобто і про те, що, ну, він єдине, що не сказав прямо, що нелегітимний, да, президент Зеленський, да, тобто він сказав, що чотири відсотки. І далі ось ці всі пасажі про те, що Росія, вона б могла б знищити і Київ, і все інше, це абсолютно російська пропаганда, яка, до речі, там корінням сягає ще і радянських часів. І це те, про що вони в умовах нашої три, трирічної вже майже війни постійно говорять. Да, там, надавали їм по шиям і забралися вони з-під Києва. Ну, не, не больно хотілося, і взагалі ми тут цей, Акт доброї волі там зробили, да, насправді. Там ми б могли. Там, де вони можуть, там вони роблять. От просто достатньо подивитися на Маріуполь, подивитися на Бахмут, там, де, ну, Маріуполь, там, де не було можливості протиповітряної оборони, як вони його рівняли і вели бої, там, де зараз на лінії фронту вони е, ведуть бої, там, де немає можливості, де в тому числі і завдяки е, американським протиповітряній обороні, да, Петріотам, то, звісно, вони не можуть. Що не можуть, вони не змозі зробити. Але це абсолютно повтор саме російських тез, які, очевидно, ну, були донесені саме Путіним. І тим більше, що ось цей повтор постійний про те, що Путін хоче закінчити війну, про те, що його прям примусили почати воювати проти України. Це однозначно те, що вплинуло, ну і однозначно, знаєте, як на мене, достатньо дивно, да? Дональд Трамп, який себе позиціонує як християнин, який там консерватор, при цьому не йдеться взагалі про справедливість і про боротьбу зі злом. А тут немає, не може бути ніякої іншої оцінки щодо дій Російської Федерації. Навіть якщо припустити там якусь провокацію, ще щось, хоча насправді це, ну, ахінея, от, то е, все рівно це не повторюється. Це безпосередньо прямий вплив, який насправді базується ще і на е, тому, на тих поглядах, які були раніше, і більше того, е, ну, взагалі на ось цій історії ці сталі відносини, коли їх зберігають, допомагають, ну просто достатньо згадати історію цієї котлета по-київськи, да, промови. Один момент, потім після цього ми не будемо там лізти в Другу світову війну, а ось так, от нова історія, вже коли постала Україна. Українці, не йдіть від Радянського Союзу, то все ж буде добре. Другий момент, роззброїти, да, щоб був один оператор ядерної зброї, і цей оператор обов'язково має бути Росія, щоб її врятувати від економічного падіння в цей момент. І взагалі, зрештою, зробити так, що Російська Федерація є головний оператор взагалі на пострадянському просторі. Це те, що Вашингтон робив завжди, насправді. Да? І, в принципі, те, що е, є певна корекція в цьому, ну, вона буває. Але зараз ми бачимо такий рецидив, е, до того ж конкретний.
Дякуємо дуже за цю розмову. Говорили трошки про те, як нам трактувати все, що відбувається з Америкою, нашим ключовим союзником. Дмитро Левусь був з нами, допомагав нам трошечки тут пролити світло на ті всі дуже темні нюанси, насправді, світової.